На Водохреще 19 січня на набережній Ставу у Тернополі традиційно освятили воду. Йордан – третє і завершальне свято різдвяно-новорічного циклу, яке святкують християни. На чин водосвяття прийшли близько сотні тернополян та гостей міста. Тернополянка Ірина щороку приходить набрати свяченої води для своєї сім'ї. Після чого найстарший господар родини Ірини освячує дім, аби захистити його від усього злого.
Хто самий старший в родині, то той має кропити. Всі куточки, всі двері, вікна, все. Священник приходить кропить, і ми кропимо, бажаємо всього доброго.
Цього дня християни, вітаючи одні одних, бажають здоров'я від цілющої йорданської води.
Йорданська вода, вона буде зарядженою цілий рік до наступного Йордану. І єдине бажання, яке хотілося, щоб збулося, це щоб ця вода дала можливість змити ворога з нашої України.
Нехай сьогодні ця свята йорданська вода змиє всі болі і страждання, зцілить усі рани усіх недужих, очистить нашу Україну від ворога. Усім вам, вашим сім'ям, вашим родинам бажаю міцного йорданського здоров'я, доброї долі, Божого благословення. Христос хрещається!
У воєнний час це свято відзначають по-особливому. Освячену воду тернопільські священнослужителі повезли і для захисників, які зараз боронять країну на фронті.
Багато наших капеланів, священників, військових є там з нашими воїнами на передовій. І зараз оцей момент того святкування вони десь хочуть занести і в окопи. Той очікуваний мир, який ми хочемо отримати, тільки є питання часу. Важливо, щоб ми, зустрівши Бога, очистили своє серце, і ця вода стала очищальною як для нас особисто, так і для всієї нашої України.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.